Вчорашній вечір видався неспокійним для мешканців одного з районів міста Мирноград. Так окупанти атакували місто з Ер Ес Зе Ве «Смерч».
Вчора о чотирнадцять п'ятдесят п'ять був Мирноградська громада подверглась черговому ворожому обстрілу снарядом Ер Ес Зе О «Смерч». Бойова частина відділилась, здетонувала у полі за західним цвинтаром, а ходова частина, двигун, ще пролетіла і впала на кінотеатр «Софія». Недалеко від вибуху бойової частини один будинок пошкоджений.
Місцеві кажуть, було надзвичайно гучно, проте, дякувати Богу, помешкання не постраждали.
Да, вчера было громко. Э, Я как раз в этот момент э, сидела на улице, ребенок э, рядом гулял, и слышно было и свист, и хлопок. Очень слышно было. Слава богу, ничего не, про- не произошло, но м, испугались. И дети испугались, и взрослые.
Нет, абсолютно ничего, все нормально.
Та так, более-менее нормально.
Як повідомляє Мирноградська М В А, інформації про загиблих та постраждалих не надходило.